Читай разом зі мною. Сьогодні ми читаємо тексти «У лісовій школі» і «Солодке слово». У лісовій школі. У лісовій школі розпочався урок. Учителька сова викликає до дошки зайчика. Зайчик сьогодні до школи не прийшов, почулося десь із-під парти. Хто це сказав? Запитала вчителька сова. Я, зайчик. То чому ж ти не прийшов сьогодні до школи? Бо за першою партою сидить. Дітки, хто ж міг сидіти за першою партою? Солодке слово. Малого ведмедика вчать читати. Він уважно читає слово, вимовляючи кожний звук. Б, Дж, О, Л, А. Яке ж ти слово прочитав? Запитує вчителька сова. Вигукнув ведмедик. Але ж ти прочитав 5 літер. Чому в тебе вийшло слово лише із 3 літер? Бо воно солодке. А ви, дітки, подумайте, яке солодке слово вигукнув ведмедик. Читай, і у тебе все вийде.